Чи замислювалися ви колись, чи може кішка бути політиком або космонавтом, а можливо, навіть божеством, якому поклонялися цілі цивілізації? Звучить як вигадка, але історія знає й не такі приклади. Сьогодні ми розкажемо вам про 5 найвідоміших котів, які назавжди змінили наш світ і залишили в ньому свій, цілком реальний відбиток лапи. Приготуйтеся, деякі з цих історій змусять вас поглянути на свого пухнастого улюбленця зовсім іншими очима. Наші стосунки з котами почалися тисячі років тому. Вони пройшли шлях від диких мисливців до охоронців наших комор, а потім і до повноправних членів родини. У стародавньому Єгипті їх шанували як священних тварин, а в середньовічній Європі, на жаль, боялися як посібників відьом. Але серед мільйонів безіменних котів були й ті, чиї імена увійшли в історію. Це не просто милі тварини, а справжні особистості, чия доля виявилася тісно переплетена з великими подіями. Отже, рушаймо в минуле, у країну пісків і фараонів, і першим нашим героєм стане не просто кішка, а цілий культ, що охопив велику цивілізацію. Поговоримо про священних кішок стародавнього Єгипту. Для стародавніх єгиптян кішка була незвичайною домашньою твариною. Вона була живим втіленням богині Бастет, однієї з найшанованіших постатей у їхньому пантеоні. Бастет зображували у вигляді жінки з головою кішки, і вона відповідала за радість, веселощі, родючість та домашнє вогнище. По суті, вона була берегинею дому та сім'ї. Саме тому до її земних аватарів, кішок, ставилися з неймовірним трепетом. Уявіть собі, скривдити кішку навіть випадково вважалося жахливим злочином. Грецький історик Діодор Сицилійський писав, що бачив, як розлючений натовп розтерзав римлянина, котрий випадково вбив кішку. Закон був суворим, і за таке діяння призначалася смертна кара. Але повага до кішок не закінчувалася з їхньою смертю. Навпаки, коли в сім'ї помирала кішка, усі домочадці на знак жалоби зголювали собі брови, а сама тварина удостоювалася почестей, яким могли позаздрити багато людей. Кішок бальзамували, перетворювали на мумії, загортали в дорогі тканини і ховали у спеціальних саркофагах. Археологи знаходять цілі котячі некрополі, де поховані сотні тисяч муміфікованих кішок. Це було справжнє національне поклоніння. Чому ж саме вони, запитаєте ви?
Єгиптяни цінували кішок не лише за їхній божественний зв'язок, а й за цілком земні заслуги. Вони були ідеальними мисливцями, які захищали запаси зерна від гризунів, адже зерно було основою єгипетської економіки. У їхній грації, незалежності та лютості до ворогів єгиптяни вбачали відображення найкращих якостей, гідних богів. А тепер із залитих сонцем земель Єгипту перенесемося до бурхливих і холодних вод Атлантики часів Другої світової війни. Тут на нас чекає історія кота, який став справжньою морською легендою. Його звали Непотоплюваний Сем. Спочатку цього чорно-білого кота звали Оскар, і він служив на борту грізного німецького лінкора «Бісмарк». У травні 1941 року, після запеклого бою, Бісмарк був потоплений британським флотом. З понад 2000 членів екіпажу вижило лише трохи більше сотні. І серед них, чіпляючись за уламок дошки, був він, кіт Оскар. Його підібрали моряки британського есмінця «Козак». Вони не стали з'ясовувати його національність і з радістю прийняли на борт, давши йому нове ім'я. Так він став членом британського флоту, але служба на «Козаку» теж була недовгою. Усього за кілька місяців есмінець був торпедований німецьким підводним човном і затонув. І знову серед небагатьох уцілілих опинився наш пухнастий герой. Після другого дивовижного порятунку його перевели на авіаносець «Арк Роял». Команда вже вважала його своїм талісманом, але, на жаль, злий рок переслідував кораблі, на яких він служив. Незабаром і «Арк Роял» був потоплений торпедною атакою. Рятувальники знайшли кота, що плив на уламку, як було описано у звіті. Злого, але абсолютно неушкодженого. Після цього було вирішено, що кіт вичерпав усі свої 9 життів у морі. Його з почестями списали на берег, де він і отримав своє знамените прізвисько «Непотоплюваний Сем». Він мирно дожив свій вік у будинку для моряків у Белфасті, ставши символом неймовірної удачі та волі до життя. А та ми залишімо поля морських битв і піднімімо наш погляд вище, до самих зірок. Адже наступна наша героїня – справжня підкорювачка космосу. Зустрічайте Фелісетт. У самий розпал космічних перегонів між СРСР і США інші країни також прагнули зробити свій внесок у освоєння незвіданого. Франція не була винятком. У 1963 році французькі вчені готували місію, метою якої було вивчення впливу невагомості на мозок живої істоти. І для цієї відповідальної ролі вони обрали Кішку. З 14 кандидаток, які пройшли суворий відбір, найкращою виявилася звичайна чорно-біла вулична кішка, знайдена на вулицях Парижа. Їй дали ім'я Фелісетт. 18 жовтня 1963 року ракета «Носій» вивела капсулу з нею на висоту понад 150 кілометрів. Весь політ тривав близько 15 хвилин, і весь цей час електроди, імплантовані в її мозок, передавали на Землю найцінніші дані. Фелісетт благополучно повернулася з суборбітального польоту, ставши першою та єдиною кішкою, що побувала в космосі. Вона стала національною героїнею. Проте, на жаль, її історія має і сумну сторону. Через 2 місяці після польоту вчені приспали її, щоб продовжити вивчення мозку. А з часом її подвиг і зовсім став забуватися. Інколи її навіть помилково називали котом Феліксом. Лише через десятиліття справедливість восторжествувала. Завдяки кампанії в інтернеті у 2019 році в Страсбурзі було встановлено пам'ятник відважній кішці-астронавтці. З космічних висот повернімося на грішну землю і занурмось у світ великої політики. Звучить несподівано, але наш наступний герой доводить, що і тут котам є місце. Знайомтеся, це кіт на ім'я Стаббс. Ця історія почалася 1997 року в крихітному містечку Талкітна на Алясці. Місцеві жителі, м'яко кажучи, були не в захваті від кандидатів на посаду мера, і тоді вони вирішили висловити свій протест найнезвичайнішим способом. Вони провели успішну кампанію з обрання кошеняти. Рудого безхвостого малюка, якого знайшли в коробці на парковці біля магазину, звали Стаббс, що можна перекласти як обрубок. І жарт зайшов так далеко, що Стаббс дійсно став почесним мером і обіймав цю посаду майже 20 років. Його офіс розташовувався в головному магазині міста, де він щодня приймав відвідувачів. Кажуть, його улюбленим напоєм була вода з котячою м'ятою, яку йому подавали у винному келиху. Але це була не просто кумедна історія. Стаббс перетворився на головну пам'ятку Талкітни. Туристи з усього світу приїжджали до цього віддаленого містечка лише для того, щоб побачити кота мера. Він приніс своїй вотчині величезну популярність і, що не менш важливо, значний дохід від туризму. Стаббс довів, що для того, аби бути хорошим лідером, не обов'язково виголошувати промови. Іноді досить просто бути дуже милим і дозволяти себе гладити.
Від світу політики перенесемося у світ бізнесу, де одна маленька кішка здійснила справжнє економічне диво. Наша остання, але не менш важлива героїня – це кішка, яка самотужки врятувала цілу галузь. Її звали Тама. Події розгорталися в Японії. Невелика залізнична лінія Кішігава опинилася на межі повного банкрутства. Пасажиропотік знизився до критичного рівня, і останню станцію на лінії Кіші планували закрити, а персонал звільнити. Здавалося, це був кінець. І тоді керівництво компанії пішло на відчайдушний, майже шалений крок. Щоб привернути увагу та залучити пасажирів, вони офіційно призначили начальницею станції місцеву триколірну кішку на ім'я Тама, яка мешкала неподалік і часто зустрічала потяги. Замість зарплати їй належав довічний запас їжі, а головним робочим атрибутом стала крихітна, пошита на замовлення, формена фуражка. Те, що сталося далі, перевершило всі очікування. Новина про кішку-начальницю станції миттєво облетіла всю країну. Люди з усієї Японії, а також з-за кордону, ринули на станцію Кіші, щоб просто подивитися на Таму в її форменій фуражці. Збиткова лінія раптом стала неймовірно прибутковою. За підрахунками, за роки своєї служби Тама принесла економіці регіону понад мільярд єн. Вона стала національною героїнею, символом того, як нестандартне мислення та трохи котячої чарівності можуть створити справжнє диво. Ну, а тепер зупинімося на мить. Бог, солдат, астронавт, мер і топ-менеджер. І все це коти. Найбільше вражає в цих історіях те, як наші, здавалося б, прості домашні улюбленці перетворювалися на щось значно більше. Вони ставали символами. Непотоплюваний Сем став символом надії та стійкості для моряків у темні часи війни. Стаббс – символом того, що політика може бути чесною та приємною, хоч і в жарт. А Тама довела, що навіть найменша істота здатна здійснити економічне диво. Ось у чому парадокс. Ми думаємо, що ми їх приручили, але насправді коти знову і знову доводять, що вони не просто тло для нашого життя. Вони її активні учасники, здатні впливати на нашу культуру, економіку і навіть на хід історії. Від безіменних божеств Єгипту до героїв, чиї імена ми пам'ятаємо сьогодні, коти завжди були поруч, спостерігаючи за нами своїми загадковими очима. Від храмів стародавнього Єгипту до кабін космічних кораблів.
Коти залишили свій незгладимий слід в історії людства. Сподіваюся, ця подорож їхніми дивовижними долями вам сподобалася. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії. А яка з цих котячих історій вразила вас найбільше? Чи, можливо, ви знаєте інших легендарних котів, про яких варто розповісти? Напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати.